Доброго раночку, шановна поетична родино. Доброго ранку, друзі, знайомі, колеги по перу. Сьогодні у прямому етері у рамках проєкту «Дякую ЗСУ за ранок», у рамках волонтерських поетичних читань з вами я, Тетяна Лісненко, Сумщина, місто Ромен. Цю ніч вкотре ми не спали. Ворог знову своїми дронами, ракетами атакував нашу Україну. Важким було літо, осінь почалася ще важче. Масовані атаки ні на мить не дають відпочити нашим захисникам. Тому я сьогодні дякую за ранок, дякую за те, що ми в тилу можемо тут працювати, продовжувати свої буденні справи, продовжувати своє буденне життя. Під етером я попрошу вас подивитися на картки наших волонтерів і задонатити хоча б гривню, 2, 5, 10, тому що захисники ЗСУ потребують нашої допомоги. І пам'ятаємо, що малих донатів не буває. А я сьогодні буду читати поезії моїх земляків Сумщини, зокрема Роменщини, тих, хто прославляє свій край, свою Україну. Із задоволенням починаю читати поезії Людмили Ромен. Сльоза печальна витікає в ніч, як віск. Коротка ніч втопилася в тризвук тривоги. Десь там в очу застиг, засклив пекельний овид, у Бахмуті стоять скрізь смерть ворожих військ. Летять, мов янголи, молитви матерів, а в небі плаче янгол, наковтався диму. Об гострий камінь купина неопалима, Москва спіткнулась вража, гине, зась зорі.
В країни не дістать високих сонць і неб, душа народу вища, вигострена воля. Ви сарана нажахана, мерзенна, квола, себе спустили в унітаз людських потреб. Сльоза скипає, впав герой, світліша ніч. Господь прийняв його, обняв, як сина. За свою правду землю б'ється Україна, і в небесах вже море переможних свіч. Ще одна поезія Людмили Ромен. Дні наших мовчань, наче вірші без слів, дощі без небес і без зерня горіхи. За мить захлинуся сльозою і сміхом, розталий крик біль утече в ніч до снів. Свіча відріка, промина, що було, й каміння, що насмерть забило дорогу, лишили там зорі кохань, дні тривоги і пісню, що мала щасливий пролог. Іскрить обліта перша паморозь з лип, нечутне ляга на вуста і на вії окрайці коханці, в обличчя завія, у вірші без слів я занурююсь вглиб. А я наголошую, що читаю поезії моїх земляків і наголошую, що під етером є покликання на картки наших волонтерів, які покликання на наших волонтерів, на картки наших волонтерів, на які ви можете задонатити якісь кошти. А я читаю поезії моїх земляків. Василь Лисенко. Від свого райцентру Недалечко, утіснившись між добром і злом, доживає вік моє містечко, нарочито робленим селом. Все воно пережило і славу, і тяжке приниження, коли православні храми сонцеглаві із його лиця свої ж знесли. І цього гріха не відмолити, скільки б не молилось поколінь. І суворо зрять святі лики з тих часів на сьогочасну тлінь. Зрять, як на невідворотну кару, вже й безбожники перевелись, а не може Бог нас уласкавить. Так уже ми прокляті колись. Жде село кінця свого віку, марно сподіваючись, а що, як не всі позабивають вікна, бо на всі не вистачить дощок? Ми йому і оди приурочим, ще й у гімнах вславим до пуття, та в заплющені хрест-навхрест вікна очі не вдихнем колишнього життя. Наступна поезія Ольги Лободи «Людина і світ». Така мала у всесвіті людина, немов піщинка губиться в пісках. Так падають, кружляючи сніжинки, і розтають миттєво на руках. Та як же так, якщо таке коротке, якщо лиш мить дарована мені, чи варто? Та і чим? І як наповнить життям години швидкоплинні дні? Лиш творчість переорює цілини над тілом чи душею, то дарма. Дрібниць немає, не втрачай хвилини. За ними, бачиш, і життя нема. Не в нашій волі дні життю додати, та кожен має унікальний шанс матеріальне і духовне поєднати у цей благословенний Богом час. Душа і тіло, що із них первинне? А може, шлях, яким судилось йти? Велична твоя місія, людино. Ти є і будеш, в тобі всі світи.
Шановні, я читаю поезії мого краю, Сумщини, зокрема Роменщини. <clears throat> І поезія Павла Нижчого. Тарас, Тарас, поет народний, такий величний і простий, титан, мислитель благородний і неспокійний разом з тим. Ти кликав нас до зір, до неба. Вже стільки літ живем без тебе, народом бути між людьми, але з тобою вічно ми. І поміж ними твої думи, твоє ім'я в віках не тане. З тобою зборемо біду ми, і час щасливий нам настане. Петро Харченко. Живу і жив зі шрамами лиця. Хіба його не треба катувати, щоб іншим знов і знов себе почати, змінити все в душі до корінця? Живу і жив передчуттям весни, тривогою всесвітньої обнови. Вона вже йде з Тарасової мови, як теплий дощ, цілющий і рясний. Живу, щоб Україну боронить, вона ж, як квітка білої лілеї, за честь присутність коло неї. Цьому і варто нам із вами жить. Ніна Правдюк-Коряченко. Ціна життя. За все в житті доводиться платити. А чим і як? Ото вже таїна. Когось любить чи, може, не любити, за все платить доводиться сповна. У всьому є тут розуму зернина, і зміст, і сенс великого мета. Як живемо у світі ми щоднини, колись же вічність в кожного спита.
Яке ж добро чека на того долю, що відбирає небо, мир і хліб, що гарба Україну у неволю, якщо не зможе всю, то хоч в роздріб. І, як завжди, Іуди Іскаріоти хапають гроші, чорні бариші, і хтось вже за, а хтось уже не проти, хтось, все, хоч вседержитель просить, не грішить. У пам'ять про Батурин і про Крути, і небесну сотню свічку засвіти. Бо скільки раз бували ми у скруті, ніколи все ж не зрадили мети. Он скільки добровольців вже убито, і поруч мирні гинуть, бо війна. Сльозами горя воля ця умита, занадто дорога уже ціна. За все нам так доводилось платити, за землю, воду, холод і тепло, тепер за волю, кров'ю умиту. Так дорого іще нам не було. Та скоро втратять апетит неситі, закряче і над ними чорний круг. І згинуть зайди ті несамовиті, що зброю першими взяли до рук. Я продовжую читати поезії моїх земляків, роменців, сум'ян. І нагадую про те, що під етером є посилання на картки, на банки, куди ви, шановні, можете задонатити і таким чином допомогти ЗСУ, нашим захисникам, допомогти наблизити перемогу. Я прочитаю декілька поезій Андрія Кубаха. Напутне слово. Бери перо й буденність залиши. В цім слові вся душа твоя і плоть. Пиши. Твори, шукай, знаходь, з відкритим серцем до людей виходь. Думки про славу вдома залиши і до визнання не спіши з отими першими скарбами за плечима, де люди з заздрими очима. Вірш перший, мов дитя, розколиши, пиши.
Та поспіхом слова не сполоши, не упивайся слави пієтетом, не бійсь, що пропадуть твого труда плоди, тримай свого таланту оборону. Лиш виплекану всім життям своїм корону до стін твоєї матері України поклади, нехай вона назве тебе поетом. Ще поезія Андрія Кубаха. Історія стриба, мов коліщатко, на викрутасах часу раз у раз. Міняє все, але не змінить нас, бо ми преславних козаків нащадки. Старий царизм, нашестя і нападки, часи страшних принижень і образ. Історія стриба, мов коліщатко, на викрутасах часу раз у раз. Ми склали іспит голоду й достатку, але віки трясуть, мов тарантас, та в нас терпіння й мужності запас. І в козака від тряски не спадає шапка. Історія стриба, мов коліщатко. І ще дозволю собі прочитати один його вірш «Храм вічності». Ніхто цей храм не розіб'є, не спалить, він на міцному камені стоїть, не похитне його і плин століть, ім'я святині – всенародна пам'ять. Час рушить все, та час його і ставить, і гріх нам все замовчить і втаїть. Ніхто цей храм не розіб'є, не спалить, він на міцному камені стоїть. Бо ж тут ні доточити, ані збавить, не відмолить, що нам не відболить, бо ж пам'яті не можна спопелить. Дух не згоря і не старіє навіть. Ніхто цей храм не розіб'є, не спалить. Декілька поезій хочу прочитати Галини Мостової. <clears throat> Міцний сніп. Наш кордон, як міцне перевесло, підперезує націю в сніп. В пору жнивну і заквітчану весну в світовому мереживі кіп. Проростає і вруниться жниво, гнуть додолу стебло колоски, а в снопі на доглянутій ниві перевесло гризуть пацюки. До колосся ці виродки скачуть, потрощити силкуються сніп, скаженіють в знемозі неначе і шниряють в мережі вікіп. Перев'яжемо сніп наш тугенько, скажемо, зуб не гостріть на чуже. Підпережемось дружно, міцненько, перевесло своє збережем. Ще одна поезія Галини Мостової. Стоголосся рідної землі. <clears throat> Кує чужа зозуля так охоче, і, певно ж, італійською кує. А в кипарисах горлечка туркоче, аж надриває горлечко своє. Пернатих цих мені не зрозуміти в далекій мальовничій стороні. Беруся мрійно свою душу гріти, в думках лечу до рідних яворів. І серцю мило так мені здалека вистукує на колесі вгорі, до лельки нахиляючись лелека, радіючи крилатій дітворі. Стрічають ранки щебет, шум і гамір, як рідно там зозуленька кує, а в небесах дзвенить над полем жайвір, і перепіл ранкові роси п'є. Над тихим ставом пахнуть верби цвітом, на мові калиновій соловей витьохкує в них з вечора до світу, в закоханих аж серце із грудей. З усіх земель від краю й до краю лиш Сумщині так, наче в раю. Яка краса, я іншої не знаю, за неї й душу я віддам свою.
І ще одна поезія Галини Мостової. <clears throat> Живіть сьогодні. Життя людське, на жаль, таке коротке. На схилі літ з прискоренням іде. Цінуйте кожну мить на 100%, кожну годину і прожитий день. Керує нами сила надприродня, дарує долю всім разом життям. Відчуйте насолоду вже сьогодні, не варто відкладати в майбуття. Роки збіжать, наче бурхлива річка, повторення не буде й вороття. Опам'ятаєтесь, аж догорає свічка. Отож, щомиті насолоджуйтесь життям. Місяць, зорю, світанки зустрічайте і не коріться розпачу, журбі, надію, віру, мрію не втрачайте, творіть добро, радійте і любіть. Шановні слухачі, глядачі, я наголошую, що під етером є координати на банківські картки, на банки, куди ви можете задонатити, таким чином внести свою частинку користі для наближення нашої перемоги. <clears throat> А я хочу прочитати ще декілька своїх поезій. Ця осінь знов несе мені печалі, бентегу й сум, сагу важких оков. Та треба жити й рухатися далі, хоч все сильніш кипить у серці кров. І той вогонь у кожнім моїм слові, як сонця блиск, як сяйво пломенить. Сміюсь і плачу в паростках любові, де Бог творить намітив мені й жить. І я заходжу в осінь на гостини, вузька стежина в білих споришах, червоних айстр і білих хуртовини, і мліє від цих пахощів душа. Ох, осінь, осінь, я в твоїм полоні, кружляй мене у вальсі хризантем, гальмуй мої роки, гнідасті коні, і для мене збережи весни тотем.
Ще одна поезія про осінь, про таку печальну, сумну, красиву осінь на тлі війни. Торочить осінь ночі вересневі, гаптує дні у сірі кольори, навішує на віти яблуневі сріблястих роз нічні прожектори. А вдень сріблиться в змореному листі і гріє теплим променем серця. В калиновім добірному намисті, немов зібралась краля до вінця, мигичить дощ, калюжі вишиває, в заплаканім вікні твій силует, а тиша суму в келих наливає й про осінь пише зболений куплет. І ще один вірш «Зелені дощі». Зелені дощі занавісили осені очі, і прожухлі вітри тарабанять в змокрілі жахи, та в холодну печаль кутать стомлену душу не хочу, заховаю подалі всі земні мої біди й гріхи. Сад тремтить, губить пізні і яблука, й сливи, як надія остання, ці останні солодкі плоди, а марудні дощі, як чужі непотрібні курсиви, залишають в душі зарубцьовані часом сліди. Вимивають дощі все, що пам'ять у скрині таїла, вимивають усе до чиста, до нуля, до біла. Але осінь оця, щоб у пеклі війни не згоріла, щоб красу золоту на наступні роки зберегла. І дощі навісні не закриють нам сонця і неба, і холодні вітри хай прискорюють нашу ходу. Справжній спокій і мир, і нічого вже більше не треба, аби яблука спіли у маминім завжди саду.
Шановні друзі, сьогодні я читала для вас поезії моїх земляків, Сумщина, Роменщина. А я вам бажаю тиші, спокою, швидкої перемоги, але все це буде тільки, якщо ми будемо допомагати, якщо ми будемо всіма зусиллями допомагати нашим захисникам, воїнам ЗСУ, які боронять нашу землю, які боронять наш спокій тут в тилу. Отож, донатьмо, допомагаймо, як можемо, чим можемо, і наближаймо нашу жадану, очікувану перемогу. І все буде Україна, все буде добре. А я дякую за увагу. До побачення.